Всім привіт! Презентую вам лот шкільні пенали з наповненням для хлопчиків від бренду Herlitz. Будуть ось таких двох видів. Тут у нас іде з футболом, ось так виглядатиме. Та ось такий зоряний корабель. Також ось так. Почнемо з їхнього наповнення. Тут відкриваємо, у нас зразу йде місце для розкладу уроків та адресна картка, ось така. Далі у нас ідуть дві лінійки, одна звичайна на сімнадцять сантиметрів та ось така у вигляді трикутника. Ось так. Також будуть три затискача для книг, ось такі різнокольорові олівці, присутнє місце для ручки, буде точилка, ластик. Також будуть фломастери різних забарвлень. Ось так буде у нас виглядати а, зоряний корабель. Та ось такий з футболом, також присутній розклад уроків. Ось така адресна картка, ластик, простий олівець, також фломастери, місце для ручки, звичайні олівці та лінійки. Лот буде складатися всього з двох одиниць. Вартість такого лоту чотириста п'ятдесят гривень, собівартість одиниці двісті двадцять п'ять гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на нашому вайбер-каналі. Всім дякую, заробляємо разом!